Слава нашому Господу! Можете присаджуватися. Господь, ми дякуємо Тобі за Твою присутність на цьому місці, що Ти даєш її відчувати. Ми дякуємо Тобі, що Ти оновляєш милість над нашими життями кожен день. Вся шана і хвала тільки Тобі, будь прославлен, будь возвеличен во ім'я Ісуса Христа. Можете пройти, щоб не стояти. Ще раз доброго вечора, церква. Сьогодні випала у нас в мене така нагода поділитися своїм міркуванням і разом з вами порозмишляти о Слові Божому. І хочу поговорити на таку тему, як повага та дружелюбність. І ви знаєте, хочу сказати, коли сюди приходиш, ось сюди, отак от, оті от проблеми, які там, вони от як-то от розсіюються. Я не знаю, як у вас, але от у мене такі от відчуття. Амінь. Ну, давайте ближче к темі підійдемо. Ви знаєте, в сучасному світі зараз панує такі розділення, ворожнеча, байдужість друг другу. Ну, як живе цей світ, якщо так подивитися, воно так і є. Но Господь нас закликає жити інакшим життям, з повагою один до одного і з щирим, дружелюбним серцем один до одного. Ви знаєте, ці якості, повага і дружелюбність, ну, це є незмінною чертою, характером самого Господа. Це є його частиною характера. Ну, тобто любов і все от інше витікаюче повага і дружелюбність неот'ємлема частина. І ми з вами його діти і покликані відображати цей характер. В другому місці написано, ми письмо читаємо і узнаваємо. Тобто нас бачать і, як деякі проповідники говорять, що от, ну, інша людина. От, ну, ми відрізняємось від цього світу. І амінь. Амінь. Луки 6:31, це слова Ісуса Христа. Як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. Амінь. Я думаю, ти хочеш, щоб до тебе було відношення з повагою. Я думаю, тут нема таких, щоб от, ну, він хотів, щоб його не зневажали. Ну, от, або є такі. Я думаю, нема, так? Нема. От. І якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, почни поважати ти всіх людей, любого статусу, любого соціального зросту, ну, будь-яку людину. Поважай, і тебе теж будуть поважати.
Повага – це як вияв Божої любові, і повага – це не лише зовнішня форма поведінки, це внутрішній стан серця нашого, коли ми визнаємо цінність людини, яка теж творіння Божє. Ви в глазах Бога, ну, равны. Всі діти, і Він бажає, щоб ви поважали, ну, ми поважали один одного в Його очах. Це дуже велика привілегія. Петр каже в другому розділі: «Шануйте всіх, любіть братерство, бійтесь Бога, поважайте царя». Петр рекомендує шанувати всіх, любіть братерство, братів, ну, я думаю, ближніх своїх, бояться Бога і поважати царя. Ну, царя тут поважати, я мається на увазі не тільки, ну, царя, у нас же царів немає зараз. Може, десь є там, да? Це, я не знаю, там в Англії, да, є цар. Ну, начальство поважай. Навіть якщо воно в тебе, ну, там, не дуже гарно в твоїх очах. Но Бог нас вчить поважати даже, ну, різне начальство. Написано царя. Я думаю, що якщо ми так будемо робити, ну, ми останемося тільки в плюсі. І приклад, пам'ятаєте, Давид, коли зіткнувся з Саулом в печері, коли Саул зайшов по нужді, а Саул ж в той час його шукав стратити. Він його шукав, щоб його, ну, знищити, Давида. Но Давид, оказавшись в той ситуації, він не чинив йому зла, не причинив. Він мог його стратити, але він не підняв на нього руки. Тому що Давид поважав його як помазаника Божого, Саула, в той момент. І Давид розумів, що повага – це не слабкість, а сила людини, яка боїться Бога. І в той момент, я думаю, що за цей вчинок його побратими того часу, Давида, вони, я думаю, знали за цей вчинок, ну, що він Саула не стратив, і коли була можливість, ну, була змога так зробити. І цей вчинок, я впевнений, що він, наоборот, підняв його ще вище авторитет, ну, в своїй середі. Другий приклад, друга книга Хронік, 15, 12, 13. Там за... Давайте швидко читаємо. Це коли ізраїльський народ відновляв заповіт з Господом, присягнувши у вірності Господу Богові своєму, своїх батьків і пообіцяв від усього свого серця, всієї своєї душі, що кожен від дитини до людей похилого віку, чоловік це чи жінка, хто лише не поважатиме Господа, Бога Ізраїля, має померти. Тут вже йде обратна сторона медалі. Вони, якщо не поважали Господа, ну, в той момент, коли от, ну, Ізраїль там був, ну, грозила йому, ну, смерть. Ну, я думаю, ну, такого зараз немає, але все одно, якщо ти будеш не поважати, тут написано Господа, ну, своє начальство або якийсь для царя, ну, буде мінус. Ну, мінус у життя, <laughs> можна сказати так. А в цьому прикладі ми маємо зворотню дію неповаги. Тобто, ну, якщо в тебе є неповага, буде зворотна дія. Тут як не крути. І написано, хто лише поважатиме Господа, має померти. Люди в той період, думаю, швидко навчились поважати. Ну, от іменно з книги Хронік, з 15 глави. Не тільки Господа, ну, я думаю, і Господа навчились поважати, а і людей. Давайте ми з вами теж будемо поважати, по-перше, Господа і один одного. Ну, тому що нас вчить так Господь. Ще один приклад. Исход, 20 глава, 12 стих. Знаєте всі, да? Ні, ну це, давайте зачитаю. «Шануйте свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі». Це п'ята заповідь, да? Пам'ятаєте? П'ята. О, це перша заповідь, п'ята заповідь, яка йде з обітницею. Якщо ти поважаєш свою матір і свого батька, написано, будеш довголітнім. Амінь. Ну, я думаю, що тут не тільки от прям от, ну, є такі люди, що от, ну, може різні ситуації бути, так, в житті, що може хтось не поважає своїх батьків. Може таке бути. Ну, написано, краще поважай. Ну, я думаю, тут, я думаю, в наш час, що поважати повинні не тільки батьків, а любу людину, яка годиться тобі в батьки. Ну, по роках маємо на увазі. Якщо він тебе годиться в матері або в тату, ну, ти поважай, тому що це в твоїх інтересах, виходить. Принцип поваги, він прослідовується з самого початку письма. Вот. І такий приклад, люди, які живуть на Кавказі, ну, там, дальній, ну, не дальній, ну, Кавказ, там, в основному там Грузія, так, у них дуже розвита повага к літнім людям. І такий факт, що, ну, вони там довго живуть.
Ну, хтось думає, да, там, може, там, харчі у них там якісь якісні, або там свіже повітря, там, гори, там ще щось. А це робота і обітниця в їхніх життях. Господь сказав: поважай, буде довголіття. Вони поважають, так у них заведено, і вони довго живуть. Амінь. Тут і не поспориш. Друге, це дружелюбність, як свідчення Ісуса Христа. Дружелюбність – це те, що розтопляє кригу сердець. Дружелюбність, вона, ну, розтопляє. Навіть от, ну, на домашніх церквах, да, там на міні-собраннях є такий вислів, да, в початку домашньої групи є там колка криги. Тобто спочатку колка криги, так, спілкуються, як там питаються подружитися, якщо нові люди, а потім вже молитва, спілкування вже там більш детальніше, вже смаколики і там далі, да, там хто там <laughs> практикує це. Ну, тому що це дуже важливий момент, от іменно дружелюбне серце. Якщо ти маєш його, то буде все гарно в тебе. Амінь. І у книгі приповісті є таке місцеписання, не будемо виводити. Дружелюбний має багато друзів. Якщо ти хочеш мати багато друзів або взагалі друзів, будь дружелюбним. Тут амінь, амінь. І Ісус, ви знаєте, мав ключ к любому серцю. Він мог подружитися з ким завгодно. Ну, коли він був в тілі фізичному, пам'ятаєте, той момент, коли він підійшов до самарянки, хоча та з іудеями вони не спілкувалися на той момент. Вони були, ну, враждували. Но його дружелюбність Ісуса на той момент відкрила її серце. І згодом, як слідство той дії, все їхнє село покаялось, вони прийняли спасіння, увірували в Ісуса Христа благодаря дружелюбному серцю. Амінь. У Ісуса було багато друзів. Наприклад, всі учні, я думаю, ну, вони були друзі на той момент. Хоча учні там вже було ж разний народ. Ну, я маю на увазі там зілоти, якщо там копати по теології, вони з друг другом враждували. Но в итоге вони були друзями. І Ісус був їм другом. І коли вони коли йшли, це Іоанна 11:11, сказавши це, вів далі і каже їм Ісус учням: наш друг Лазар заснув, піду розбудити його. Він каже, наш друг Лазар, говорить, не каже, ваш друг, або там наш знайомий, говорить, друг. Лазар заснув, піду його розбужу. Ви знаєте, дуже добре бути другом Ісуса теж. Я думаю, ну, це Саме от такий от найвищий, да, от який може бути от варіант. Там хто-то може каже другом, там, я не знаю, <clears throat> президента. Но якщо у тебе друг Ісус, це найвище, я думаю, ну, що може бути, <laughs> що може бути на землі. Амінь. Ісус дружив з учнями, Он мав черту, дружелюбну черту, він мав дружелюбний характер в своїй інтерпретації в той час. І в нас вона теж повинна бути, ця черта дружелюбності на вищому уровні. І в завершенні всього вище сказаного хочу вас закликати, щоб ми всі практикували повагу і дружелюбність кожного дня. Вдома, щоб поважали одне одного в словах і в діях, навіть в якихось суперечках, щоб залишали місце для лагідності і зглажування кутів, може бути, якихось, на роботі та навчанні поважали начальство, ну, хто вчиться, викладачів, щоб ми навчилися дружити з ними і там лишній раз, може бути, посміхнутися, там, сказати добре слово і допомогти. В церкві підтримували нових людей. Це дуже важливо, коли нові люди, вони нуждаються в дружбі. Так що, ну, треба з ними дружити, не важливо, як він навіть виглядає. Ну, у нас повинно бути таке серце. Да і амінь. Світ змінюється через серце, змінене Христом. І воно починається з нас. З нас і тут. І давайте будемо молитися. Будемо молитися. Дорогий, дорогоцінний Господь, ми дякуємо Тобі за цю можливість збиратися на цьому місці, прославляти Твоє святе ім'я во ім'я Ісуса Христа. Господи, навчи нас поважати кожну людину, Господь, як це робив Ти, щоб ми бачили в цій людині Твоє творіння во ім'я Ісуса. Дай нам дружелюбне серце, яке було у Ісуса, щоб кожен, хто зустрічає нас, бачив Тебе, Господь. Яви свою славу на цьому місці во ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий Твій діє на цьому місці во ім'я Ісуса. Міняй наш разум, Господь, наші серця. Господь, дай нам розуміння і відкриття, що все під Твоїм контролем, що все від Тебе і тільки до Тебе. Благослови остаток цього дня, нехай він пройде мирно, без всяких тривог. Господь, нехай Твоя Божа рука буде над нашою країною, над нашим містом, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Яви мир в нашу страну, Господь. Тільки Ти, Господь, можеш все змінити буквально в щитані хвилини. Вся шана тільки Тобі на цьому місці. Будь прославлен, будь возвеличен. І хто вірує, скаже амінь.